Шановні учасники змагань, шановні гості, батьки, організатори, в першу чергу хочеться подякувати тим людям, які створюють вже традиційно таке свято для дітей. Я вважаю, це вже правильна традиція. І вже вдруге я маю честь вітати всіх учасників. Півроку тому ми взимку проводили серед школярів. Сьогодні 600 учасників серед садочків і серед наймолодших дітей. Це дуже правильно, що наші діти займаються спортом. Це наше майбутнє, це наше майбутнє нашої нації. І дуже правильно, щоб вони займалися спортом, були здорові і сильні. Хочеться побажати кожному учаснику великих перемог, наснаги, здоров'я і щоб наші кіровоградські юнаки і далі перемагали, представляли нас на Україні, і в Європі, і в усьому світі. Я знаю, що у нас наша кіровоградська випускниця вже чемпіон України і буде представляти на світовому рівні. Хочеться побажати їй успіху. І це приклад для всіх, всіх учасників, щоб ми були попереду всієї країни і попереду всього світу. Тому що наші діти, вони найкращі, ми їх любимо і будемо завжди допомагати і проводити подібні заходи. Ми зі свого боку будемо завжди підтримувати подібні заходи. Хоч всім батькам також бажаємо успіху і дякуємо за те, що ви приводите дітей до таких змагань, до навчальних спортивних закладів. Це дуже правильно. Успіху вам і перемог!